Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Прийшов я до своїх кролів. Зараз утро. Дав всім кролям води. Цим дав теж води, зерна. Вот. Зерна, люцеркви. Там люцерква. Всі їдять, ходять. Отак от. Всі мої кроленятка. Вот, відлучив я кроленят від кролиць. Сьогодні їм сорок сьомий день. Вот, вчора був сорок шостий, ну, півтора місяця. Вот, відлучаю я кроленят від кролиць півтора місяця. Вот, вони вже маму не смокчать, кролицю. Вот, уже хорошо питаються і вже можна спокійно відлучати від кролиць. Отут вони у мене всі сидять в одної клітки. Вот, тут їх двадцять штук. Вот, получилося. Вот, всі кроленятка. Вот, там люцерква, там люцерква, тут вода. Дотікай. Оце плохо, що тут ця миска стоїть. Я її сюди, наверное, що переб'ю. А сюди заб'ю отаку коробочку. Бо вони всі залазять сюди і мокрі. От, я їх, я її сюди переб'ю, але вже в другому відео вона вже буде там. <clears throat> Треба буде сьогодні перебити туди, тому що вони від неї всі мокрі. Тут вони, я чуть-чуть наляв, вони випили. О, тут повну наляв, теж п'ють. Отак от. Да? Ті вже трохи поїли, там сидять, ходять. Отак от, ті, ці ще тут їдять. Їдять. Тут у мене клітка така, що на два відділення, но отут стоять доски. Ну, зараз не стоять, відбивається оця досочка. Вони витягуються, тут вісім досок. І виходить одна така велика. Отак я витягнув ті доски і вийшла така велика клітка. Клітка для цих кроленят. Вот. Отак от вони тут всі ходять, сидять. От оці доски стоять, от вісім штук такі. От, засовується і вона робиться двойна. На два відділення висовується і виходить одна велика на всі кроленята. Тут сиділа Каліфорнія, тепер вона от сидить. От. Да? Саме спокійно в мене. Спокійно дається, гладиться, що хоч роби. От така вона. Родила вона в мене один раз. Отак от.
Так. Тут сиділа кролиця. Я її вчора продав. От, приїжджали до мене. Продав я дві кролиці, одну продав велику. Тут сиділа з всіма кроленятами. Вот. І продав одну кроличку два місяці. Коричневу тут сиділа. Тут зараз сидить три кроля білих по два місяці. З ними тут сиділа кроличка біленька, вот. Їй два місяці, але вона виглядить на півтора, бо в дитинстві вона вилізла до другої кролиці, а вона її покусала за вуха. Щас то воно ж зажило, не видно. <clears throat> Вот. А у кролів саме ніжніше це вуха. Вона покусала її. І така вона получилася. Зупинилася трохи в рості. Ну вона їсть, ходить, все. От так от. Все. Де? Дивіться. Всі їдять. Так, тут сидить біла кроличка. Вона сиділа отут, теж з всіма кроленятами. Тут ще сидять два кроленя отаких чорних. Курка, не даєш нічого сказати. Що ти говориш? Ще не знеслися? Гиркаєш. Кво-кво, ще не знеслися, тільки почали, воно дві сидять. Отак от теж кури сидять. Можна виключити світ. О, знеслася, напевно, що що. Кричить. Отак отут сиділа кроличка, я її переселив туди. Вот, тут зараз сидять у мене ці два кроленя. Вони в мене були вздуті, але зараз їм уже лучше. <clears throat> Вот. Даю їм утром ношпу. Зараз ще теж замішаю, дам їм. Тут ці кролички сиділо п'ять кроленят. Вот забрав від неї. Сидить вона сама. Вот. Ну що ти ото квокчеш? Отже ж. Що? Наверно, що знеслося. Ну, тут дві сидять, вони в мене рано починають з утра несуться. Вже отрубі вже всі з'їли. Ні, ще немає яєць. Ж тільки залі... А, ні, вже є два. Вот оця біла лігорна знесла біла. А оце, ота, що кричить, знесла. От, дають знак. Так би як не кричала би, не знала, так? От утро, вже два штуки знесли. От отак от. Вони в мене ці двоє сидять тут, ще я їх покалічу, кожне утро даю їм ношпу, замішую. Їм уже лучше, вже ходять в туалет, ходять. Вот. Цьому трохи лучше, цьому трохи, ну як, не сильно.
Вот. Ну, я їх почав лічити з третього дня. Вздуття воно йде, якщо не лічить, три дня. На треті сутки вони вмирають просто, якщо їх не лічити. А я почав їх з третіх суток лічити. Зараз п'ятдесят на п'ятдесят, що вони виживуть. Вот. Бо я не знав, чим їх лічити. Потім узнав, подивився. Вот. Їм то допомагає. Вот. Вони ще живі. Вот. Вот так от. П'яті сутки їм, да, вроді сьогодні. П'яті, шості. Вот так от. Тут так і сидять мої два кроля. О, ці двоє тут. Тут поки сидить дві кролички, а всі кроленята тут. От отак от. <clears throat> Так от тут розділяється ця клітка. І виходить така от велика. Отак от вони всі тут сидять. Вот. Чекай. Кш. Взяли в мене вчора дві кролиці. І ще у мого дідушки, він теж держить кролі. Кроля взяли два місяці. От отак от. Курочки я вам вже показував. Тут кролики, кролики. Сьогодні у нас шосте, через два-три дня має родити оця кроличка. Отак от. Ця сидить. От, з маленькими. Цієї теж маленькі. У мене є чотири кролички, буду злучати. Дві десятого злучу і дві одинадцятого. Отак от. Оцю і три на дворі. Цим уже по місяцю. От. Якраз і хватить двадцять днів. От, півтора я відлучу. От. Ну і якраз хватить, щоб отдохнути. Ось так от. Дю. Що? Сидиш? Зайчиха. Тут у неї теж маленькі. Чотири чорних вже повідкривали глазки. Що сидять, ходять. Вже теж вилазять вечором. Вчора бачив. Вилазили. О, ці так і сидять. Отак от. Кури. Тут качки. От їда, вода. Отак от. Тільки дав воду, це даєш, вони сразу і виталяпають. Чорна. Ну, їх тут багато, вони великі. Все. Закриваємо. Такі от новини. Зараз утро. Так от я відлучив вчора кроленята, продав дві кролички. Вот. Да, ці поки віддихають. П'ять днів від кроленят. От отак от. Ця. От. Ці кроля так і, так і будуть сидіти до великого зросту. Отак от. Вони вже відлучені, кролички тут нема, це три кроля. От, хороші кролі то на розведення. Так, ще покажу вам кози.
Козочки. Води теж дав, підстелив, чистю я в кисут этот, вечором. Так от вони їдять сіно. На день даю утром сіно приносю. Верету сіно. От. Покривало. Отак от. Вот. Велике сіно таке от лугово. Вот. Моя бабушка з дедушкою, що ми тут з ними живемо, вони родом з Вінниці. А там вони говорять на покривало, що сіно носить верета. Отак от. Ну і я так кажу. Давно вже так привик я, от, кажу верета на неї. От, покривало, що носить лугове сіно. Так там у Вінниці кажуть так. Да, Дуняша. От, бо не всі знають, що це таке верета. Да, Дуня. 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 Ще бачу пару коментарів. Питали, з якої я області. Я з Одеської області. Отак от, з України. Живу в селі Бурдовка. От, бо люди підписуються, дивляться. От, питали. Так от, з Одеської області я. Ромашка. Ромашка. Сейчас більшість я знімаю про кролів, бо зараз більшість новості з, от, про кролів, да? Вот, як ведуть окоти, будуть козенята, кормлення, поєння, теж буду знімати більшість про кози. Ну, я їх і так знімаю. Ну так, от тут чотири кози. Теж їдять, сплять, п'ють. Воду їм даю два рази в день, утром і вечором. Вот. Утром даю сіно, до вечора сіно вони з'їдають, цілий день їдять, а на ніч солому. Ну, вони ночі так, трохи їдять солому, в основному сплять, лежать. Отак от. Соль, мишка. Отак от. Все, выключаем свет. Вот. Вот так от. Такі от діла про мої кролів. Продав дві кролиці, відлучив кроленят. Вот. За кози ще бачу один коментар, питали, скільки коза носить козенят? п'ять місяців. І скільки я відлучаю кроленят? В півтора місяця. Отак от. П'ють. Вже о, секунда, все випили. Ну, я ж кажу, їм треба більше поставити кормушок, поїлок. Тут ще одну приб'ю. Отаку от. І отам в углу. От отак от. Сьогодні я їм дам два рази в день, а так буду давати один раз, бо вони не доїдають. Ну і їм хватає один раз. Вчора вечором дав на ут... дав на утро, що трохи лишилося, їм хватає. Отак от. Всі сидять.
Вот. За кроленята оці два. Ношпа їм помагає, помагає, от, їм лучше вже ходять, но треба їх починати лічити з першого дня. От, а я почав з третього, бо я не знав чим, потім знайшов. От, і зараз їх лічу п'ятдесят на п'ятдесят, що вони, ну, виживуть, не виживуть. А так ношпа допомагає, я показував, як її замішую. Вот. Одна таблеточ, ота, одна таблеточка от, роздавлюється на бумажки. Потім сипеться в шприц на п'ять мілілітрів, заливається водою, розбалтується хорошо, щоб таблетка промішалась. Вот. І дається кроленьові. Даю їм по два з половиною мілілітра, два. Вот. Да, Федя? Кролик мій. Не знаю його породу, йому вже десь года два. Вот, кролін хороший. Вот. Вот, а якої породи він? Ну, бабочка це в нього точно, що є, я по ньому бачу. Вот. Вуха в нього і трохи цвіт походить на фландра, но він то великий кроль, може, на камеру буде видно, що він маленький. Вот. Він жив одних людей, і вони віддали одним людям, що живуть в Одесі. Вони його продовжали до кінця літа і віддали мені. Я його забрав, думаю, буде кроль. От такий він, що. От, а так получився хороший він. Кролик. Да, Федя? Федя. Идем на вулицю. Оп. Вот такий вот он. Мальчик. Мальчик с пальчик. Да? Вот, спина в нього здорова. У фландрів вуха, конечно, більше, але у нього менші. Бабочка в нього є. Ну, бабочка строкач. Вот. Вот, хто як каже. Вот. Строкач я по ньому бачу, що в нього є в крові. Вот. І з великих пород теж, напевно, що є. Бо він теж великий. Сама спина в нього велика. От, вона от, широка. І голова дуже аж прям квадратна. Отакий от він. Кролик мій. Да? Тайчик. Щас десятого дві штуки. Дві кролиці злучу. І одинадцятого дві. Іди, хоп. Все.
І цей от теж сидить. Це взагалі молоденький, йому полгода. Може, чуть більше даже. Да, вже полгода є йому. Вот. Вот такий от. Оцю кролицю і оцю я злучав оцим. Тепер я злучу оцим. А от оцю і оту, що там шістьма кроленятами, я злучав оцим. І тепер злучу отим. Ну, міняю, щоб не завжди одним кролем. От отак от. Отак от все. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Отак от. Таке от було відео про мої кролики. Так от вони всі хрумають, їдять. Все. Всім пока.